Поговоримо про найпоширеніші помилки, які допускають більшість людей. Яке із цих слів ми пишемо через дефіс? По батькові, будь ласка, все-таки. Українською мовою правильно казати: у місті Харків чи у місті Харкові. Ходять чутки, що наші вороги опанували слово паляниця та полуниця. Не біда, є багато шляхів, щоб вивести їх на чисту воду. Не забуваємо, що ми українці і перемога за нами. Усім привіт! Ви на каналі дистанційного ліцею «Меридіан» і з вами я, Чигрин Людмила, учителька української мови та літератури. І ми поговоримо про найтиповіші помилки, які допускають вступники при складанні національного мультипредметного тесту. Вивчення української мови може бути цікавим та захопливим процесом. Якщо ви підходите до цього з правильним настроєм, використовуєте ефективні методи та лайфхаки з української мови і, головне, насолоджуєтеся процесом, який ви творите. Сьогодні йтиметься про наступне. Я правильно сказала? Ні. Правильно, сьогодні йтиметься про таке. А тепер поговоримо про найпоширеніші помилки, які допускають більшість людей. Часто чуємо топ-100 найвідоміших людей світу, топ-10 найвідвідуваніших музеїв України, топ-50 найвідоміших блогерів. Чи правильно це? Це порушення норм українського правопису, який війшов у чинність з 2019 року. Слово «топ» не сполучається із числівниками. Використовуємо правильно граматичні форми на позначення 10 найвідоміших людей, 10 найвідвідуваніших музеїв світу чи 50 найпопулярніших блогерів. Як правильно? Обіймати посаду, обіймана посада, чи займати посаду, займана посада? Мовознавці рекомендують замінити вислів «займана посада» на більш лаконічний вислів «обіймати посаду», обіймана посада. Ці поради вам стануть у нагоді чи пригоді, дорогі мої? Ці поради, лайфхаки вам пригодяться, а не нагодяться. Тому правильно вони вам стануть у пригоді. А при нагоді ви можете зателефонувати своїм друзям та рідним. Отже, поради стануть у пригоді.
Зараз перевіримо орфографічні навики з української мови. Цих два слова більшість людей пише з помилкою. Отже, тест на знання української мови. Яке із цих слів ми пишемо через дефіс? По батькові, будь ласка, все-таки. Подумали? Так, правильно, через дефіс пишемо лише сполуку «все-таки». Слова по батькові пишемо окремо, і гріх тим авторам, які пишуть слово «будь ласка» через дефіс. Запам'ятайте, будь ласка, пишемо лише окремо. Звертання до Олесі викликає плутанину. Як правильно, Олесе чи Олесю? Ім'я Олеся скорочено від Олександра. Леся від Лариса Олександра. Орися від Ірина. І тому більшість мовознавців вважають, що це іменники жіночого роду, м'якої групи, тому повинно бути Лесе, Олесе, Орисе. Але це помилка, тому що у іменниках першої відміни, які мають пестливе значення, маємо право вживати закінчення «ю». Матуся – матусю, доня – доню, Галя – Галю. Тому правильно буде використовувати закінчення «ю» і в іменниках Олесю, Орисю, Лесю. Як звертатися до чоловіка, який носить ім'я Олег? Олегу чи Олеже? Донедавна, відповідно чинного правопису, нормою було вживання у кличному відмінку форми Олегу. Але що в Київській Русі у літописах ми зустрічаємо княже Олеже. Як же ж бути? Але відповідно до редакції правопису 2019 року правомірною і основною формою є Олеже у кличному відмінку, хоча і правомірним залишилася форма Олегу. Обирайте той варіант, який вам до вподоби – Олеже чи Олегу. А зараз поговоримо про те, як правильно говорити про пересування транспортом. Їхати автобусом чи на автобусі, пливти човном чи на човні, їхати автомобілем чи на автомобілі. Подумали? Так, правильно є обидва варіанти. Їхати автобусом і на автобусі, пливти човном і на човні, їхати автомобілем і на автомобілі. Але все ж таки мовознавці радять надавати перевагу безприйменниковій конструкції. Їхати автобусом, їхати автомобілем, пливти човном. А як же бути з іменником метро? Адже це незмінний іменник, тому варто до іменника метро застосовувати прийменникову конструкцію «їхати на метро», бо іменник метро іншомовного походження є незмінним. До речі, змінними є лише три іменники – пальто, ситро та вино. Лексичну помилку допущено у словосполученні діюче законодавство, цікава пропозиція чи підсумкове заняття. Поміркували? Так, помилка допущена у словосполученні діюче законодавство. Законодавство лише чинне. Запам'ятайте це. Українською мовою правильно казати у місті Харків чи у місті Харкові. Відомий український мовознавець Олександр Авраменко радить, що загальні назви, такі як місто, село, селище, ми маємо право узгоджувати із власною назвою, а також вживати їх у називному відмінку. Тому правильно буде і у місті Харків, і у місті Харкові. Обирайте той варіант, який вам до вподоби. Яке із цих слів ніколи не буває вставним, і тому, відповідно, ми не маємо права його виділяти комою? Може, здається, принаймні. Подумали? Так, слово принаймні ніколи не буває вставним, тому не виділяємо комами. Мовознавець Олександр Пономарів вважає, що у засобах масової інформації неправомірно використовують назву сузір'я Козоріг. Використовувати козеріг – це неправильна калька з російської мови, яка не відповідає правильному перекладу із грецької мови. Форму козоріг рекомендує Українська енциклопедія від 1961 року. Ходять чутки, що наші вороги опанували слово паляниця та полуниця. Не біда, є багато шляхів, щоб вивести їх на чисту воду. А зараз про питання, які зб'ють наших ворогів з пантелику. Де твоя краватка? Скільки днів до неділі? Де ти мешкаєш? Чому ти такий пильний? Не забуваємо, що ми українці, і перемога за нами. Дорогі діти, не думайте, що достатньо просто лише прослухати інформацію. Це не дієво, це не працює. Прослухав і забув. Варто записувати, складати схеми. Ви їх обов'язково пригадаєте і використаєте при виконанні тестових завдань. На цьому все. Пишіть коментарі, ставте лайки і не забувайте, що вивчення української мови потрібно не для національно-мультимедійного тесту, а для життя.